Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні розповім вам про аромати, з якими я познайомилась. Я вже розповідала про те, що я розвантажила свою колекцію по максимуму і зараз поки нічого не купую. Ну добре, якщо бути чесно, я купила два флакончики, і про які розповім вам пізніше, але це були дуже достойні аромати. Я впевнена, що їх буду носити і вже ношу з задоволенням. А поки що я вивчаю нові аромати, про які десь в когось почула, від когось почула, або про них почула гарні відгуки. Купую відливантики і зараз знайомлюсь з новими ароматами. Нічого стараюсь не купувати, поки не переконаю, що вони мені точно підходять. Отже, почну я з аромату, про який я почула від одного блогера парфумерного. Це два аромати від бренду Ormonde Jayne. Вона дуже була в захваті, дуже хвалила цей аромат. Отже, Ormonde Jayne Amber Royal. В них стандартні флакончики, такі стандартні флакончики, помаранчева коробочка. Отже, ну, скажу чесно, аромат не мій. Не мій, він мені дуже сильно нагадав Дюну від Dior. Я відкрила піраміди і почала шукати, що ж там є такого е, в них спільного в цих двох ароматів. І я зрозуміла, що тут є сіра амбра. І от на мене ця сіра амбра наводить якийсь смуток. От вона мені не подобається. В піраміді заявлений амброксан, амбра, османтус, кедр, мускус, ірис, орхідея. Ну, одним словом, оця амбра, а в Dior Duna сіна, сіра амбра. Не знаю, вона мені якась сира, холодна, не дуже приємна. І оці обидва аромати мене, ну, не піднімають мені настрій, навпаки, вони якось мене пригнічують, не подобаються мені. Ні Дюна я її продала, ні Ormonde Jayne Amber Royal. Не сподобався мені, на жаль, віддам Олічці, хай попробує поносити, тоді ще, може, комусь передам. Подивимося, як воно піде, але аромат не мій. Не мій, от якраз через цю сіру амбру не сподобалась вона мені. Трошки більше мені сподобався від Ormonde Jayne аромат Чампака. Чампака – це в нас така помаранчева квіточка, чампака магнолія, магнолія чампака, вона якось пов'язана з магнолією. Оцей аромат вже більш приємний, він, ну, для мене особисто <laughs> приємний, кому що подобається. Він такий квітковий, весняний, я носила його недавно, і був вітерець на вулиці, мені зробили комплімент, сказали, що від кого так гарно пахне, чимось таким квітковим. Я кажу, ну, напевно, від мене, бо там були тільки чоловіки поряд.
Напевно, від мене це квіт, дійсно, це квітковий аромат, а квітка називається чампака. Він дуже такий легенький, весняний, свіженький. Теж флакончик виглядає так само. В піраміді в нас заявлений бамбук, неролі, рожевий перець, чампака, фрезія, рис, зелений чай, мускус, міра. Гарний, весняний, квітковий, легкий. Але, ну, чому б я його не купувала собі? Він для мене трошки, як це сказати, не плаский, ні, він досить об'ємний, шлейфовий. Ну, мені не вистачає в ньому якоїсь родзинки, якогось чогось такого, що от запам'ятовується в ароматі, через що у вас тягнеться рука до нього. Тут такого нема. Ну, він просто приємний, квітковий, дуже свіжий, дуже легкий, шлейфовий, як виявилось. Але немає в ньому от якоїсь родзиночки, от за які я люблю аромати, за які от мені хочеться їх носити. В кожного аромата, от як на мене, є якась своя особливість. Він, на мій погляд, досить банальний. Але приємний, приємний, він буде подобатись людям. І скажу ще, що такого насправді досить багато було в якийсь певний час. Ну, не настільки він мені сподобався, тим паче ціна цього аромату навіть на мейкапі там чотири тисячі, десь сто доларів, трошки більше ста доларів. Отже, ні. Знову ж таки, ні. Ідемо з вами далі. Аромат, який мене просто вбив, розчарував. Е, мені було, ну, я навіть його на себе не наносила, щоб ви розуміли. Я його понюхала, нанесла на, боже, не пам'ятаю на що, на папір. Одним словом, чому він мені не подобався? Да, я не сказала аромат, зразу якраз і флакончик покажу. Отже, це Juliet has a gun Sunny Side Up. Я думаю, що ви знаєте флакон цього аромата. Там, де є кокос, я чую розсіл. <laughs> Розсіл з кропом, отакий з-під огірочків, розсіл з кропом. Ну, ясно, що я не можу це <laughs> носити. Мені не дуже приємно пахнути, наче я облилася розсолом з-під огірків і на мені залишився кріп. Ну, у мене якесь індивідуальне несприйняття кокосу, бо я е, на, замість кокосу чую отакий розсіл. Е, в піраміді заявлений абсолют ванілі, амбра жасмин, сандал, кокосове молоко, корінь ірису, жасмін, молекула сої супер амбрета. На що мені схожий цей аромат? Він мені дуже схожий на Versace Crystal Noir, на чорний кристал від Versace, але знову ж таки, мені що там розсіл, що тут розсіл. Для мене отак я сприймаю кокос, на жаль. Він в мене чогось сприймається для мене е, запахом кропу і чогось солоного. Тому ні. Знову ж таки, ні. Е, ще один аромат, про який я чула дуже багато гарних відгуків.
Наприклад, боже, вже не згадаю, в кого чула, вибачте. В общем, це в нас Mauboussin One, Une Histoire de Parfum Sensuelle. Чому я на нього купилася? Бо мені обіцяли запах доглядової косметики, а я фанатка, ви знаєте, Пантери. Але тут до Пантери дуже, <laughs> дуже далеко до Пантери. Так виглядає флакончик аромату. Досить бюджетний аромат, гарний флакон. Аромат бюджетний, десь приблизно вісімсот гривень. Ну, добре, що я не купила його всліпу. Знову ж таки, добре, що я не купила всліпу. Ну, якщо перші три аромати, вони досить дороговартісні, їх всліпу не купиш, то деколи з бюджетними ароматами можна собі дозволити там трошки більше. Але добре, що не купила, бо це категорично не мій аромат. Він мені пахне старою зіпсованою косметикою. Ні, він для мене заважкий, занудний, от щось мені все в ньому не так. Можливо, комусь цей аромат. Він непоганий в цілому, але я не можу таке носити. От для мене гарна доглядова от косметика – це Cartier Panthère. Це пахне дорогою пудрою, дорогою косметикою, доглянутою жінкою. А це для мене пахне вже такою жінкою, яка користується зіпсованою <laughs> косметикою. Я прошу вибачення, якщо я когось ображу. Ну, це мої суб'єктивні враження. От я на собі його не змогла носити. Мені взагалі хотілося піти в душ, помитися після цього аромату, бо мені якось було так важко, неприємно, таке відчуття якось. Ну, от коли я користуюсь Пантерою, в мене є відчуття чистоти і там іншими ароматами. А тут в мене відчуття, що мені хочеться помитися. Він для мене виявився заважким. От одна в мене асоціація, що стара зіпсована косметика, які, знаєте, зіпсовані помади, прогорклий крем, от щось таке. Ні, абсолютно не мій, на жаль. І теж аромат, який мені не сподобався, але він повна протилежність першого, це Atelier Cologne Vetiver Fatal. Ну, я дуже люблю ветивер і думаю, ну попробую, бо недавно я придбала аромат від Atelier Cologne, я дуже ним задоволена. Так, так виглядає у нас флакончик Vetiver Fatal. Ну, це аромат взагалі п'ятнадцять хвилин. От чесно, <laughs> можливо, да, навіть десять. Я його чую рівно п'ятнадцять хвилин і ніякої такої думки в цьому ароматі не висловлено. Чого я вирішила купити собі цей відливантик, бо я дуже, дуже хотіла е, оцей флакончик, дуже рада, що він в мене є. От буквально вчора ним користувалась. Так, він досить тихий, стійкість нього. Ну, я наносила на волосся, то я ще вранці його чула. Але так, зовсім трошки. А взагалі, ну, оцей аромат, він дуже гарний. От для мене це ідеальний аромат доглядової косметики. Це Atelier Cologne Silver Iris. Я вже розповідала вам про нього В своїх попередніх парфумерних знайомствах. Дуже задоволена, дуже мені подобається. Це взагалі таке попадання, от те, що я хотіла, аромат косметики, аромат доглянутої жінки. Цей прекрасний ірис. Для мене аромат більше помадний, чим пудровий. Оцим ароматом я дуже задоволена. Він мені дуже сподобався, незважаючи на те, що там, ну, стійкість теж така посередня. Ну, як стійкість в нього дві-три до п'яти годин. От бачите, на волосі він протримався навіть більше дванадцяти годин. У нього нема там такого великого масивного шлейфу, але мені цього і не треба особливо. Мені головне, щоб я себе в ароматі почувала комфортно, щоб мені було приємно його вдихати від себе. Шлейф – це для мене дуже другорядна річ. У мене є якісь певні шлейфові аромати, так на про всяк випадок, але я купую аромати для себе. Мені повинно в них бути комфортно, мені повинно бути в них цікаво, ну, <laughs> щоб мені було якась приємна домінанта в мене. Вот. Оцей аромат дуже класний і незважаючи на те, що, ну, в нього непогана була стійкість дві-три години. Вітівер – це п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин, ніякої думки, я навіть я його не зрозуміла навіть. Бо за тих десять хвилин, що він звучить, його неможливо зрозуміти. Ну, я вважаю, що це повний провал. У мене була колись їх е, travel set по два мілілітри, і там були дуже достойні аромати, типу там Orange Sanguine, е, молочний улун, е, ще там щось було таке, помело, не пам'ятаю яке. Одним словом, ті, що були цитрусові, крім лимону, мені сподобалось. Все решта для мене була якась тоска, смуток. Ну, цей аромат теж мені не сподобався. Не сподобався, бо я вже сказала чому. Бо це десять-п'ятнадцять хвилин, за цих десять-п'ятнадцять хвилин я взагалі навіть не можу зрозуміти його. Я не зрозуміла, про що аромат взагалі. Я співчуваю людям, які заплатять за нього гроші. Так, наша улюблена Латафа. <laughs> Я завжди, якщо в когось, якщо я замовляю від Левантик і в когось бачу якийсь аромат від Латафа, я завжди хочу з ним познайомитись, бо Латафа подарувала мені за минулий рік дуже багато відкриттів. Це Anna Abiyedh Leather, чудовий аромат про замшу, який нагадує мема ірландська шкіра. Потім Oud Mood, мій улюблений теж шкіряний аромат, де я чую, де на морозі він відкривається свіжістю. І завжди, ну, коли я щось беру і бачу в когось Латафу, я стараюся щось собі закинути в кошик. Вони досить бюджетні і от завжди приємно. Щоб купляти флакон, то ні. А отак от познайомитись з якимось ароматом задоволення. Ну, я захотіла познайомитися з орлом. У мене колись був е, шахін, золотий орел. Я продала його колезі. Колега дуже задоволена, вона його зносила і <laughs> забрала в мене потім ще купила в мене хамрах. От вона любить такі солодкі, інтенсивні аромати. Е, і от, Шахін Сільвер. Я вирішила спробувати ще срібного орла. Думаю, ну може там щось інакше. Отже, от Шахін Сільвер, він мені нагадав, знаєте, що е, нагадує він Creed Aventus. Він нагадує Creed Aventus, ну ясно, що не один в один, але суть та сама. Ну, носити я його не стала, бо мені не подобаються такі аромати, мені не сумно, мені нудно в них, мені нудно, мені не цікаво, ну, не цікавить для мене такі аромати. В піраміді заявлений бергамот, лист чорної смородини, пачулі, троянда, дубовий мох, мускус, амбра. Ну, не стала його носити, бо мені таке не цікаво. От, можливо, от чоловікам цей аромат підійде, можливо, його татові віддам. Ну, мені в ньому не було просто не цікаво. Не знаю, колись був теж аромат, боже, забула фірму. Armaf Club de Nuit Intense. Отам був схожий аромат на Creed Aventus. Ну, от оці аромати схожі між собою. Хто з них дешевше, хто дорожче, я вже навіть не знаю, не перевіряла ціни. Одним словом, Шахін Сільвер не мій, він взагалі такий от чоловічий-чоловічий. Я можу таке носити, але мені, я ж кажу, мені буде просто нудно, нудно в такому ароматі. І другий аромат, я його не замовляла, мені його кинули в посилочку як подаруночок. Спочатку він мене зацікавив, а потім мене почало нудити <laughs> від нього. Це теж аромат від Lattafa Yara. І навіть перші там півгодини він мені сподобався, я почала навіть дивитися його ціну на мейкапі. Дуже мені не сподобався оцей флакон в вигляді термокружки. Ну, я не знаю. Ну, для мене така естетика флакона геть зовсім не зрозуміла. Спочатку він мені сподобався, я подумала, що він цікавий, а потім мене аж, ну, от реально почало від нього вернути. Хотілося знову ж таки піти в душ і змити його. Є тут така якась дуже неприємна нота, знаєте, яка переходить, як каже моя мама, в котячі сики. От ні. В піраміді заявлена орхідея, геліотроп, танжерин, гурманський акорд, тропічні фрукти, ваніль, мускус, сандал. Ну, все разом виходить воно дуже нудно. Дуже нудний <laughs> аромат, нудний в плані, ой, як каже моя колега, нудке. Нудке, значить, солодке, отаке до нудоти. <laughs> Ні. На жаль, от Яра мені не сподобалась і не сподобався флакон, і все-таки я вважаю, що Латафі краще вдаються якісь аромати шкіряні, чим гурманські. Ну, це не моя гурманіка. Так, я люблю гурманіку, дуже люблю гурманіку. У мене багато гурманських флакончиків. Оце мій найулюбленіший La Danza del Libelluna. І ще в мене з'явився Dolce Gabbana Devotion. Теж дуже подобається, але то не моє. Ну, от просто не моє. Так, Латафа була в нас. Ідемо далі. Ще два аромати, які я хотіла познайомитись. Від колеги я почула Lanvin Modern Princess. Дуже цікавий аромат. Він мені, знаєте, що нагадав? З такою легкою, холодною, прокуреною ноткою. Дуже мене зацікавив. Виявилося, що там червоне яблуко, червона смородина, фрукти, жасмин, ваніль, орхідея, білий мускус, свіже дерево. А, вот. Він мені сподобався, він дуже класний, дуже. Ну, ну, єдине, що мені в ньому не сподобалось, це його стійкість. Але я ще буду думати, можливо, я і візьму його собі. Ну, він класний, але дуже нестійкий. Нестійкий і тихий. Можливо, він з флакона буде краще, якщо відстояти той флакон. Ну, не знаю, аромат класний, але стійкість теж така, ну, півгодини від сили. І стійкість, і інтенсивність звучання дуже маленька. Взагалі аромат дуже класний. Ну, от про Lanvin Modern Princess я ще буду думати. І другий теж хотіла, аж прям клала в кошик купити Alhambra Porto Neroli. Це відсилочка до фордівського, я забула <laughs> його назву. Зараз я покажу вам флакон, ви зрозумієте, про що мова. Або не покажу, бо я не зробила фото. А, ні, зробила. Да. Альхамбра Порто Неролі. Відсилочка це була до Тома Форда. Ой, може ви краще згадаєте. Не згадаю зараз. От зараз не згадаю. Одним словом, в Том Форда було щось. Забула назву і все. Що тут робити? Цей мені категорично не сподобався. Рада, що нанесла його, не... рада, що не купила. Рада, що нанесла не на себе, а на постіль. От. Жасмин, дуже неприємний жасмин. В піраміді заявлений жасмин, квіткові ноти, неролі, апельсиновий цвіт, амбрета, сіра амбра. Ну ні, він мені неприємний, холодний. От, він мене зразу відштовхнув. Зразу відштовхнув, і я рада, що я не купила флакончик. Є ще копія Fragrance World. Ну, той Tom Ford, що я нюхала, він мені нагадав інший аромат.
Він мені дуже нагадав, якщо я зараз дотягнусь, оригінальний Tom Ford мені нагадав Estee Lauder Beautiful. От в мене є така мініатюрочка, я її дуже-дуже економлю, дуже гарний аромат. Я з задоволенням би купила собі великий флакон, треба, до речі, пошукати його. Оцей ні. Цей холодний і неприємний. Ні. Так, і ще два аромати від Nobile. Я взагалі хочу затестити всі аромати від Nobile, бо я дуже люблю. Це просто таке, ну, це для мене таке щастя було цей аромат. Коли Олічка мені його віддала, мені дуже-дуже він подобається. Це якраз така гурманіка, дорого звучаща, не вульгарна, ну класна. І я от тепер знайомлюсь з ароматами Nobile, це я обов'язково задублю. Знайомлюсь з ароматами від Nobile і замовила собі ще два. Кафе Шантат, казали, що теж гурманський, вишня і так далі, і так далі. Ні, для мене це запах поліролю. Поліролю, те, чим миють на вокзалі, от, ну, оце поєднання вишні і, господи, вишні і анісу, воно для мене якось перейшло в поліроль. Ні, не моє. Е, так, в піраміді заявлена в нас е, вишня, зірчастий аніс, лавер, геліотроп, ірис, ваніль, бензоїн, мускус, пачулі. Ну, я ж вам кажу, для мене це не дуже приємно, це не кафе, це поліроль для, для меблів. Мені не сподобався аромат, він дуже якийсь хімозний. І другий аромат, який мені вкрай не сподобався, це Nobile тисяча дев'ятсот сорок два Malia. Я стільки багато про неї чула. Я думала, ну це вау просто має бути. Але я, знову ж таки, нанесла, слава Богу, що на гольфік, на светр, а не на себе. Ну, дуже різкий старт, дуже різкий, неприємний старт для мене. А потім цей аромат, та, я не показала вам ні той, ні другий. Молодець. Так виглядає кафе Шантат, а так виглядає в нас Malia. Malia дуже гарний флакон, біленький, з цим пеньочком замість кришки. Отже, мої враження про Малію. Малії дуже різкий, неприємний старт, а далі Malia в мене сіла на светрі як Gucci, Gucci Rush два. Оця червона касета. От прям я навіть дала колезі попробувати, а в нас інша колега його носила. Я кажу, от чим пахне? Вона каже, боже, щось таке знайоме. Я кажу, а я тобі скажу чим. Це парфуми от тої нашої другої колеги. Вона каже, да, реально схоже, реально схоже. От їй теж схоже на Gucci Rush два. Ну, взагалі, мені наче, знаєте, один в один. Тут нема персиків, тут османтус, в піраміді заявлений майоран, фруктові ноти, рожевий перець, мандарин, османтус, квітка апельсину, чорний перець, троянда, дубовий мох, ветивер, пачулі, бензин, мускус. Ну, це все нагадує мені Gucci Rush два.
Однозначно не мій аромат, не сподобався мені. Я все-таки сподіваюся, що я знайду в Нобілі щось таке ж вау, як La Danza del Libellun. Хочу другий флакончик, бо це от реально знахідка. І я дуже задоволена своєю цією <laughs> новою стратегією знайомства з ароматами, що я не купую от всліпу більше флакони, а стараюсь замовити два мілілітра і поносити. І, як правило, бачите, чому я розвантажувала колекцію, чому в мене було сто шістдесят ароматів, а лишилось там тридцять. Ну, добре, деякі аромати я зносила, деякі просто вже, ну, не актуальні для мене, але деякі були не попадання. От так, щоб таких не попадань не було. Але, знову ж таки, є два аромати зараз, які я хочу спробувати всліпу. Ну, нема їх, нема від Левантів. А от мене дуже зацікавив їх опис за відгуками. Отже, такі були мої новиночки, аромати, з якими я познайомилась. Пишіть мені, можливо, мені варто, дійсно варто ще з чимось познайомитись. Я люблю знайомитись з ароматами, як ви вже зрозуміли. У мене ще багато відлевантиків, так що таких оглядів буде ще багато. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!